Щонайменше два-три рази на тиждень ми е, спільно з органами місцевого самоврядування, з нашим старостою або заступниками е, голови громади здійснюємо розвозку гуманітарної допомоги е, людям, які особливо потребуються. Наразі ми їдемо до однієї з таких сімей, де ми будемо надавати, як то кажуть, продуктовий набір. Спочатку відкриття поліцейської станції, ну, основне е, завдання поліцейського офіцера громади — це, звичайно, е, щоб люди відчували мою присутність. Ну, яким чином воно відбувається, це, звичайно, е, допомога. На жаль, е, в дан-, в даний час ми знаходимося в зоні ведення бойових дій, і насамперед, що турбує населення, це е, більш гуманітарні питання. Це доставка ліків, продуктів харчування, освіта, як від це догляд за такими родинами, в які, які потребують уваги, це в яких малолітні дітки, яким треба навчатися, яких треба виховувати. І все це в умовах, в умовах воєнного стану, а також місце знаходження даної громади. Це оце все повинно, окрім всіх поліцейських завдань, які полягають на поліцейського, це реагування на звернення громадян, далі реагування на адміністративні правопорушення, кримінальні, це таке ж, як то кажуть, турбота про населення.
Будь ласка. Ну, розказуйте, як ваші справи?
Заботитесь о нас.
Це основне і головне, щоб люди під час надважкого для людей відчували, що тут є поліцейський, присутність поліцейського, що вони захищені і в будь-який час зможуть звернутися за допомогою.